дві тисячі сімнадцятий рік, B M W п'ятсот тридцять E, два літри гібрид. Поїхали. Заряджаємий плагін-гібрид з запасом ходу до п'ятдесяти кілометрів. триста шістдесят, парктроніки по колу, зовнішній М-пакет і L E D-адаптивні фари. Дотяжки дверей і електропривід багажника. Ляпс. Дуже світлий салон, дуже комфортний і виглядає дорого. Відчуваєш себе як на домашньому дивані. Full L E D приборна панель, великий монітор, а, помічники у нас активні. Також у нас є триста шістдесят по колу. Так як цей гібрид є, а, є драйв управління гібридною установкою, три режими їзди: EcoPro, Комфорт і Спорт, дерево, підсвітка салона і комфортний салон. Дуже комфортні сидіння.